VBET Ukraine. Разом сильніші.
Микита, команда зараз готується до домашнього матчу чемпіонату проти «Вікторії», з якою менше 5 місяців тому Буковина зустрічалась у кубковій грі. Тоді вдалося перемогти команду із Сум та вийти до півфіналу саме завдяки твоєму голу наприкінці поєдинку. Чи можеш пригадати свої емоції після забитого м'яча та після фінального свистка?
Та емоції, які може, звісно, дуже, дуже позитивні, дуже-дуже, бо це історична подія як для мене, так і для нашої команди. Тільки найкращі спогади. Матч був шалений, підтримка вболівальників на трибунах була також чудова, тому тільки позитивні.
Яким тобі запам'ятався той матч і, зокрема, суперник, його гра?
Та, як завжди, команда першої ліги непоступлива, добре організована, командною грою дуже визначається. Дуже багато було ще високорослих футболістів.
Зараз змінилася якось команда чи, в принципі, такий самий малюнок гри?
Та я, як я бачив, кістяк залишився, малюнок гри також, бо тренер залишився. Тому думаю, що не дуже змінилося, тільки гравці поновили склад і все.
До матчу із «Вікторією» вже зовсім мало часу. Розкажи, як ви готуєтесь до цієї гри, над чим працюєте і так далі.
Підготовка базова у тижневому циклі, як завжди. До суперника будемо готуватись в наступні дні, найближче до ігри. Тому вона підготовка, як завжди, триває. Нічого нового.
Ти єдиний гравець Буковини, який провів від свистка до свистка усі 4 стартові матчі цього сезону. Можна зробити висновок, що ти зараз і функціонально в порядку, і тактично швидко адаптувався до вимог нового тренерського штабу.
Ну, якщо чесно, це відповідь не від мене буде. Я роблю від себе все залежне, а там вже як головний тренер та його помічники вирішать, так і буде.
Ну, загалом, чи важко було всі 4 матчі провести без замін?
Ні. Було раз на тиждень грали, тому це звичайний для кожного футболіста графік. Нічого в плані фізики виснажливого.
У 3 із 4 цих матчів, за винятком гри з Пробоєм, ворота Буковини залишались недоторканими. Ти з партнерами загалом задоволений своєю грою в захисті?
Та кожний матч хочеться грати на нуль, а з пробоєм дуже багато за один матч пропустили, тому можна краще загалом. Ось. А так, коли на нуль, це дуже позитивно для всієї команди, не тільки для захисників чи воротаря.
У попередньому матчі з Вікторією навесні тут була шалена підтримка від трибун. Чи хочеться побачити щось подібне у суботу?
Та, звісно, <laughs> не тільки у суботу, кожного матчу, кожного туру домашнього ще можна їздити на виїздах, які є ближні до Чернівців, було б нам теж дуже приємно. Так, будемо свої результатами та грою робити все, щоб кожного разу було як тоді на півфіналі.